Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Рашисти регулярно залучають стратегічні літаки для ударів по Україні, обстрілюючи крилатими ракетами житлові будинки та вбиваючи дітей. Одним з таких літаків є Ту дев'яносто п'ять, який здійснив свій перший політ ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, заставши Сталіна. Саме він залишається основним стратегічним ракетоносцем так званих повітряно-космічних сил Російської Федерації, і саме він регулярно падає, горить, а екіпаж періодично давиться газом. Попри те, що ес ер ес ер наклепав близько п'ятсот одиниць Ту дев'яносто п'ять всіх версій, у рашистів зараз лише сорок п'ять одиниць Ту дев'яносто п'ять ем ес та вісімнадцять Ту дев'яносто п'ять ем ес ем, які можуть нести крилаті ракети. Різниця між ем ес та ем ес ем в тому, що останні можуть нести більш сучасну крилату ракету ікс сто один, все інші лише радянську ікс п'ятдесят п'ять, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. До речі, ікс сто один не вміщується у внутрішній відсік із барабанною пусковою установкою, тому Ту дев'яносто п'ять ем ес ем може нести ці ракети виключно на зовнішній підвісці. Саме тому це у більшості випадків і призводить до аварій. Але зараз не про це. Лукашенко ну дуже хотів, аби такі бомбардувальники були і в Мінську. Вже навіть були готові знімати пропагандистський фільм про те, як Ту дев'яносто п'ять сідає на аеродром, який спеціально цілий рік під нього створювали. Все було дуже таємно, але не так склалося, як гадалося, пише білоруський партизан. Пам'ятаєте, декілька днів тому телеграм-канали писали про вибухи поблизу Рівненської області. Наша сторона заявила, що це навчання. Білоруська сторона заявила, що це навчання. Насправді ж поряд із базою Кожушки здійснив аварійну посадку саме Ту дев'яносто п'ять, який прилетів відзняти для пропагандистського фільму. Тоді ще тривога лунала тільки у Волинській і Рівненській області. До слова, був без ракет. А шкода, так би падіння рознесло повністю. Телеграм-канали дають різні версії. Одна із основних – вихід із ладу одразу трьох двигунів, що і послугувало аварії. Ще одна версія – вихід із ладу рульових тяг. Ну і остання, найбільш малоймовірна – бомбардувальник збили системи Пе Пе О, сучасні натовські, які нібито дістали його із міста Сарни. Що ж, ми віримо, цілком може бути. За даними телеграм-каналу, загинуло двоє членів екіпажу, ще чотирьох в критичному стані доставлені в реанімацію Бреста. Ну що ж, рашистським пропагандистам залишається верещати, що Ту дев'яносто п'ять – це аналоговнєтний літак, бо дійсно розробити за сімдесят років його аналог вони так і не змогли. А от українське Пе Пе О і диверсійні групи за сімдесят років таки змінились. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.